Так, ось дивіться на виноградові. Брунічка пішла в ріст. Немає. Ось, бачите, трохи поганенько видно, але брунька повним ходом пішла в ріст. Тобто починається гаряча пора. Зараз після цих свят полуницю будемо кормити по два рази в тиждень. Тобто зараз будуть йти основні підкормки і обробки від хвороб. Чому? Дивіться, що полуниця починає і починають йти квітконоси. Ось бачите? Ідуть квітконоси на полуниці. Тут теж також. Так що зараз саме-саме буде пора основних підкормок, основних обробок. Тобто маєте бути всі готові для обробок. Починаючи від кальцієвої селітри, ось дивіться, бачите, перші квітконоси, але при цих морозах, які були, вони вже померзли. Ось бачите, вони вже померзли. Ще травневих приморозків не було, але квітконоси, ті, що морози були, вони вже померзли. Тобто перший врожай, врожай так чи іначе буде втрачений. Тому що ті морози, які були, все свою ганебну справу зробили. Але полуничка все одно буде. Так що готуємося і починаємо, будемо підкормлювати. Кожного тижня буде приблизно одна підкормка і обробка, підкормка і обробка. Тобто за тиждень може бути дві обробки або дві підкормки. Тому що час до цвітіння досить і досить швидко пролітає. Так що далі буде. Хто не почав кормити, корміть, вже пора, пора кормити кальцієвою селітрою. Там було одне запитання, чому кальцієвою селітрою, а не, а не аміачною. Тому що кальцієва селітра має один важливий інгредієнт. Це є кальцій. Якщо буде недостаток кальцію, то будуть великі проблеми. Тому що кальцій в кальцієвій селітрі це є нітрат кальцію. По факту це є нітрати. Якщо ви цей кальцій будете давати в період, коли полуниця буде вже дозрівати і у вас не буде хватка кальцію, от тоді буде велика проблема, тому що нітрати будуть накопичуватися в вашій полуниці. Тобто зараз це найкращий час дати нітрат кальцію, тобто дати кальцій, який при плодоношенні полуниця не буде виснажуватися і в неї не буде нехватка кальцію, тому що вона зараз отримає кальцій, листочки всі отримують кальцій. Так що зараз основна із основних обробок, і вже пора давати, не тягнути, це є кальцієва селітра. Так що далі буде.